Вітаю, пані та панове, у першому з цьогорічних влогмасів. І мені здається, якщо я правильно рахую, то вже четвертий рік поспіль я у грудні буду знімати такі тематичні вложики. Але якщо ви вперше чуєте про це, то я вам зараз швиденько розповім про формат і про те, як він, в моїй принаймні уяві, відбуватиметься цьогоріч. Взагалі, по канону, влогмаси мають зніматися щоденно, але я після першого року такого експерименту зрозуміла, що це трошечки не мій варіант, що я трохи не встигаю, що я не витримую для себе такий темп, і тому цьогоріч я планую знімати один влогмас на 2 дні і робити це приблизно до Різдва, тобто останній тиждень грудня лишити собі на вже відпочинок, святкування, бо в 20-х числах грудня починається взагалі період, коли не до зйомок. Я намагалася собі прикидувати якісь чорнетки, в мене вийшло, що влогмасів буде цьогоріч приблизно 12-13, і я сподіваюся, що кожен з них буде якийсь довкола тематичний. Тобто я вам нарешті, ви не повірите, розповім про все своє прочитане в 3 випусках. Тому що я єдине прочитане, яке знімала за цей рік, це було січень плюс лютий. Буду розповідати про плани на місяць, будемо разом прикрашати квартиру, будемо гуляти зимовим, і я дуже сподіваюся, що хоч інколи сніжним Львовом придумаємо якісь ігри, і, звісно, буде дуже-дуже багато книжкового контенту, і всі книжки, що я читатиму в грудні, я також читатиму в рамках формату влогмасів. Про все звітуватимусь просто в живому режимі. Перший влогмас, він, як завжди, в мене знімається наприкінці листопада, тому що 1 грудня вже хочеться тішити вас першим різдвяним відео, і тому він в нас такий підготовчо-розминочний. То що в нас, власне, по плану сьогодні? Я вам за прям сталою традицією розповім, які такі довкола тематично зимові книжки в мене не читалися за цей рік, саме з тих, що я вам можу порадити прочитати в грудні. І через те, що мені не встиг доїхати Сінсей, який я теж традиційно розпаковую в першому влогмасі, цим ми з вами займемося другому. Сьогодні я вам покажу, які адвент-календарі ми назбирали собі за листопад і які кожен день ми з вами будемо відкривати у грудні. І окрім того, таким, думаю, маленьким елементом ми з вами займемося тим, що поприбираємо нарешті весь осінній декор, перед тим, як в наступному влогмасі вже починати розставляти зимовий. Я думаю, що почнемо з вами з книжок. Насправді, кожен грудень я намагаюся собі добирати якесь дуже тематичне зимове читання. От я прям насправді протягом Року того, як в мене з'являються нові книжки, я ставлю щось на поличку з думкою, оце я точно буду читати під час влогмасів. Те, що ця ідея в мене провалилася щодо цього року, про це ми поговоримо в наступному відео. А цю добірку я почну саме з тих книг, які я читала минулого грудня і які мені прям сподобалися, були ідеально атмосферно зимовими. Так, зараз взагалі не буду вас дивувати, бо я постійно раджу ці книжки в цьому форматі. Я в підбірці осінніх книжок вам розповідала про жахіття Данвіча Говарда Філіпса Лавкрафта з ілюстраціями Франсуа Баранже. На зиму я просто не можу вам не порадити його «В горах божевілля». Вона в нас вже в двох томах, тому що твір, як ви можете зрозуміти, такого вже нормального розміру порівняно з попередніми, що виходили в цій серії. І тут в нас історія про антарктичну експедицію, яка наштовхується на давно забуту цивілізацію. І про вчених, які починають щось там копатися, вивчати, досліджувати. І те, що вони досліджують, виявляється як мінімум моторошним, тому що це ж Лавкрафт, він, по суті, тільки про це пише. Але якщо лякає Лавкрафт вас не дуже, то я все одно раджу, тому що це неймовірно атмосферна річ. Тут в нас і покинуте, розбите, розрушене, засніжене старе місто невідомої цивілізації. Тут в нас неймовірні гірські краєвиди. Тут в нас люди, які мають якось ще й в цих умовах виживати, тому що це не просто експедиція, яка приїхала і така повивчала і поїхала назад. Це, звісно, експедиція, яка там половина по дорозі десь розгубилася, половина залізла туди, де не знає, як тепер вибратись, половина не знає, як тепер взагалі вижити. Це, звісно, на варіант, якщо ви у грудні чекаєте не щось миле, а щось <laughs> просто довкола зимове, тому що з милим в мене будуть проблеми, я так зараз зрозуміла. Але ми спробуємо. Наступної книжки в мене нема на руках, але я зараз подивилася, що вона вже вийшла в українському перекладі, бо минулого року я позичала її читати у подружок англійською. Це невеличка казочка від Джорджа Мартіна, звісно, про драконів, яка називається «Крижаний дракон». Вона дуже коротка, дуже проста і дуже зимова. Це просто для людей, які люблять зиму драконів Джорджа Мартіна і які не проти провести вечір за казковою історією. Це не те, в чому треба шукати щось серйозне, як по сюжету, так і по моралі. Я, мабуть, навіть не збираюся купляти її собі українською, тому що для мене це був саме ідеальний формат для читання англійською, там суперлегка лексика. І от такі літери були. І дуже класні ілюстрації, але я не впевнена, що українське видання також з ілюстраціями. І насправді зовсім небагато того, що в мене з такого довкола зимового встигло прочитатися за 2025 рік. І давайте я продовжу також книжкою, якої в мене нема на руках, яку мені позичала читати подружка. Це «Усі в моїй родині вбивці». Це в нас, по суті, детектив з великою долею гумору та іронії, з проламуванням четвертої стіни.
І він так своєрідно написаний через те, що головний герой пише книжки, якщо я правильно зараз пам'ятаю, про те, як правильно писати детективи. І тому він в процесі оповідання цієї нібито своєї історії про свою родину з вбивствами-вбивцями постійно згадує і висміює якісь літературні кліше довкола детективного жанру. Деколи він їх приміняє сам і висміює сам себе. Насправді, от саме своїм форматом, таким несерйозним форматом не претендування ні на що високе, сильно інтелектуальне чи щось таке, мені ця книжка і зайшла. Єдине, якби я реально знала заздалегідь, що вона зимова, тому що там всі події відбуваються на гірськолижному курорті, я б її собі залишила на грудень. Це на грудень було б для мене ідеальне читання, тому що я люблю собі добирати щось не дуже напряжне, детективо-трилери були б доволі непоганим варіантом. Далі, я знаю, що, мабуть, не дуже добре так робити, як я зараз зроблю, але я вам пораджу не цілу книжку, а один твір. Це збірка Стівена Кінга «Команда скелетів» і останнє оповідання «Протока». Воно не тільки моє улюблене з усієї цієї збірки, а і неймовірно атмосферно зимове. Але воно не по-жорсткому зимове, як де людям треба виживати і всяке таке, як часто можна подумати про Стівена Кінга. Воно і не тепленьке, миленьке, що ви навряд чи взагалі подумаєте про Стівена Кінга, але воно дуже емоційне, воно дуже чуттєве. І третє слово – це слово, яке я постійно забуваю. І воно неймовірно зворушливе. Воно про невеличкий острів і одну з його мешканок, яка ніколи не бувала на материковій частині, по суті. Вона прожила все своє життя на острові, і вона просто не бачила сенсу його покидати. Вона вже дуже-дуже немолода, і вона згадує про своє життя. Що було доброго, що було поганого. І мені це оповідання по емоційному складнику, мабуть, було найближче, якщо вибирати серед Стівена Кінга, до його повісті «Тіло» зі збірки «Чотири сезони». Тому що воно якесь от суперделікатне. Тому якщо раптом ви ще не бралися за цю збірку, але вона у вас або в найближчих планах, або вам не важливо, в якому порядку читати оповідання, то «Протоку». Ну, тобто оповідання ж не принципово, в якому порядку читати, якщо у вас нема пунктика на це, то це прям хапайте, воно вам обов'язково треба цього грудня. Далі не настільки прямо зимова книжка, як всі попередні, що я вам показувала. Це насправді на даний момент остання з моїх прочитаних, це «Шовкова пані» від Наталени Королеви. Вона мені тепер чомусь супер асоціюється з зимою через два абсолютно різних пункти. Маленький дисклеймер, я зараз маю на увазі не всю книжку, тому що це в нас збірка з повісті «Без коріння» про головну героїню, яка вступає до Інституту шляхетних дівчат в Києві. І тут є ще декілька оповідань. Власне, «Шовкова пані» – це одне з оповідань. Я зараз кажу саме про «Без коріння», де на самому початку головна героїня з півдня Франції переїздить до Києва, і оці її перші враження, коли вона виходить на вокзалі, довкола неї трошки підталий сніг, коли оця от метушня вокзальна, коли вона йде київськими засніженими вулицями, я не знаю, воно мене так пробрало, воно мені так запам'яталося. І з іншого боку, ще один момент, ми з головною героїнею проводимо цілий рік, І нам тут дуже багато розповідається про свята і про святкові традиції, які панували в той час. І ми разом з героями в тому числі святкуємо Різдво, і воно настільки було тут описано теж отак барвисто і емоційно, що, незважаючи на те, що я Різдво не святкую, але мені дуже було приємно побути тоді в цій атмосфері. І остання з книжок, от я просто на неї зараз дивлюся, вона в мене супер асоціюється з зимою, але я вам навіть точно зараз не зможу сказати, чи конкретно там була зима, чи конкретно там був сніг саме, чи в цей період відбувались там події. В мене тут збірочка Шервуда Андерсона «Вайсбург, Огайо». Але за своїм настроєм мені ця збірка настільки зимова, бо вона повільна, спокійна. Ми з вами спостерігаємо і за людьми, і за містечком невеличким, які ніби застигли в часі. І просто ми спіймали оцю от картинку, і автор написав нам по ній своє бачення цього всього містечка Вайнсбург у штаті Огайо і його мешканців. Але незважаючи на те, що тут багато героїв, вони постійно перетинаються, вони постійно спілкуються між собою, кожен з них якийсь неймовірно самотній, якийсь, я не знаю, в кожного якась сумна, трагічна історія, але не трагічна в плані чогось супердраматичного, а дуже побутово трагічна, знаєте? І оце мені супер додає до цієї книги почуття зимовості цієї. Але ми з вами про неї конкретніше ще поговоримо в прочитаному, бо я збиралася тут зараз почати лекцію зі своїми враженнями. Тож ми з вами підемо вишукувати гарбузи по хаті, хоча, ну, мабуть, ви знаєте, як це працює, що з першого разу ви ніколи не можете знайти і прибрати все, що потім ще весь грудень ви знаходите там десь якусь свічечку гарбузову. Це як з голками від ялинки, тільки в січні. А потім покажу, що в мене цьогоріч по адвент-календарях. Насправді в мене має бути 5 адвент-календарів, але останній п'ятий ми замовили тільки вчора, і його навіть ще не встигли відправити, тому ми з вами трошки пізніше його обдивимось і про нього поговоримо, але то має бути єдиний адвент-календар, після якого мені щось залишиться, тому що всі інші їстівні. Пріоритети людини. Давайте в тому порядку, в якому, власне, вони в мене з'являлися. Оцей, насправді, в мене лежить вже майже місяць, тому що ми не очікували, що його прям відправлять одразу, а не що це було передзамовлення. Наприклад, це цукерковий адвент-календар від Спелу, українського бренду цукерок і шоколаду. І тут все супер просто: новий день, нова цукерка. Минулого року з смаколикових таких адвентів в нас був адвент від Масло Тома, і це було прям супер-супер too much, через те, що там часто попадалися там банки з арахісовою пастою, банки з карамелю, і воно фізично не встигало з'їдатися, і тобі вже погано ставало десь на середині місяця від арахісової пасти.
А ну цукерку одну там на двох куснути, це має бути прикольний варіант. Плюс тут я почитала, мені дуже сподобалися смаки. Гібіскус метакса. Ну, типу, як тут втриматься? Пляшечка просеко. Блін, чому мої очі попадають саме на такі назви? Пармезан. І тут, наприклад, деякі цукерки – це червоний мак, ромашка і корівка, і південна ніч – це, типу, класика, обіграна по-новому в крафтовому варіанті. Щось таке. Але прикол в тому, що, мені здається, ми зараз можемо відкрити, подивитися всередину. Я не знаю, чи вони тут підписані по порядку. Оте, що написано там по опису ззаду, чи треба буде здогадуватися, що це щойно було. Я насправді дуже люблю, коли номери в адвент-календарі йдуть не по порядку. І коли треба хоча б 3 секунди елемент гри ввімкнути і пошукати сьогоднішнє віконечко. Тут їх в нас всього 24, тому що адвенти часто, знаєте, не узгоджені між собою. І більшість робить насправді 24 до Різдва, але є і на 25 віконечок теж. Давайте я вам покажу наступний, бо він такий прекрасний. Ми вирішили, що Азіка залишити без адвента ми не можемо. І ми йому купили отакий от зі смаколиками. Я плівочку з нього поки не знімаю, бо він щось дуже ненадійно виглядає. Але, як бачите, насолоджуватися кожен день якимось маленьким подаруночком будемо не тільки ми. Насправді, ми коли полізли шукати адвент для котів, я думала, що там буде трошечки більше різноманіття. Але насправді дуже багато такого приколу, що картинки різні, а наповнення одне й те саме. Тому ми, власне, зійшлись на отакому. Були ще варіанти більш дорожчі, наприклад, з іграшками, але в цієї дитини вже стільки іграшок, що ще більше ні їй, ні особливо нам не треба. Так, далі. Два адвенти, насправді, які в нас були і минулого року, і це те, що було настільки класно, що ми навіть не сумнівалися, що цього року вони нам теж треба. Наприклад, о, він дуже важкий. Це кавовий адвент-календар від Пеньйори. Це наш улюблений. Обсмажчі кави ми в них постійно купляємо насправді і постійно щось новеньке, тому що вони суперчасто додають якісь нові позиції на сайт. І минулого року ми теж купляли їхній кавовий адвент, але цьогоріч він вже набагато солідніше виглядає. Зараз я його відкрию. По-перше, тут згори лежить отакий аркушик. І позаду тут отака скреч-карта, де монеткою... Ні, не так, де ви спочатку заварюєте собі каву, насолоджуєтеся. І як тут написано, занотуйте свої враження та спробуйте здогадатися, який це сорт. Ну, здогадатися, який це сорт кави, це ми не будемо претендувати, звісно, але я сподіваюся, що тут прописані ще й дескриптори. І хоча б на такому рівні ми можемо спробувати пограти. Ну і я дуже сподіваюся, що потім те, що нам сподобається, хоча б щось ми зможемо знайти на сайті, бо минулого року дуже багато сортів вони замовляли окремо саме для адвент-календаря, і в повному розмірі їх потім було купити, ну, по суті, неможливо. Ну і як це виглядає всередині? Це отакі от 20, отут, до речі, 25 баночок.
Зараз я візьму одну. От тут в мене, наприклад, п'ята, вони виглядають трошки як сироп від кашлю, але це дуже зручно. Хоча б в кожній баночці 40 грам зерна, і це для нас трошечки забагато. Ми зранку п'ємо 36 на двох. Але, ну, типу, хіба може бути мінусом те, що в тебе зранку буде ще більше кави? Тому готуйтеся в кожному влогмасі, мабуть, по два рази на кожен влогмас бачити каву. Ну і найкраще я залишила на кінець, тому що ви, мабуть, вже здогадалися, який мій улюблений адвент-календар. Це отакий прекрасний, неймовірний адвент-календар з пивом від spin bar. Насправді тут тільки 12 позицій, тому в нас з вами якраз по кількості влогмасів. Дивіться, як ідеально. По суті, тут в нас буде пляшка на 2 дні. І що мені неймовірно подобається саме в цьому адвенті, він просто за тим принципом складений, що й минулого року. Що, давайте я зачитаю, цей календар містить 12 різновидів пива від 11 броварень з 9 країн світу. Тобто в нас тут не те, що там Німеччина і Бельгія, в нас тут Австрія, Швеція, Іспанія, Норвегія, Італія, ну, звісно, Німеччини теж багатенько. І як і минулого року, в нас адвент закінчується пивом від української броварні. Мені здається, минулого року це була Мова, але я можу плутати. Цього року це темний лагер від броварні Хемінг, Мукачево, Україна. Ну і по самих видах, сортах, звісно, тут повне різноманіття, починаючи від пшенички, продовжуючи світлими темними лагерами. Тут в нас доволі багато іпи, за що я окремо вдячна цьому календарю, і декілька темних елів теж, звісно. Все будемо пробувати дегустувати. Я сподіваюся, це достатньо затишний контент для влогмасів. Тож, друзі, а в мене в цьому маленькому вступному влогмасі все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, ви будете чекати і дивитися наступні випуски. І ми з вами, я думаю, побачимось вже зовсім скоро, вже післязавтра.